Малята, я вам зараз розповім, як звіри до зими готуються, і кожна звіринка по-різному. Тож слухайте уважно. Білка не боїться морозу, її можна зустріти в лісі, навіть коли дуже холодно. На відміну багатьох звірів, які впадають на зиму в сплячку, білки не сплять всю зиму. Для того, щоб вижити в сильні морози, білка повинна харчуватися. Звідки взимку білці брати їжу? Адже все навколо вкрите білою ковдрою і горіхів зовсім не видно. Про це білки повинні подбати восени. Вони збирають жолуді, горіхи, гриби, ховають їх в дупла дерев, у траву і в мох. Часом звір так добре приховує свій пайок, що взимку сам не може його знайти. Білки заготовляють для себе і гриби, які сушать, або розклавши на пнях. У сильні морози білка, відшукуючи запаси, наїдається горішків або грибів і потім поспішає назад у своє тепле гніздечко або в дупло, там вона спить, згорнувшись клубочком. Перед настанням холодів білка починає утеплювати своє житло. Білка готується до зими не тільки роблячи припаси, не забуває вона й поміняти літню шубку на зимову. Зимова шубка білки сірувата трішки, набагато тепліше, ніж літня. Ось така білочка. Відразу вам скажу, що вовки не впадають в сплячку взимку, і їх активність не зменшується, вони стійко переносять холодну пору. Але все ж таки деякі зміни відбуваються із вовками. Вовки, як і інші дикі тварини, наприклад, зайчик, не міняють свій колір своєї шубки, адже вони хижаки і захисний колір шуби їм просто не потрібен. Змінюється тільки густота, хутро стає пухнастим і густим. Це дозволяє дикому звірові підтримувати температуру тіла і переживати навіть люті морози і вітру. До приходу зими вовки починають збиратися в зграї. Так набагато легше вижити взимку, добуваючи собі їжу. Зграєю легше полювати, що вони успіхом і роблять, ловлячи кабанів, зайців і козуль. Дослідники життя диких вовків помітили цікавий факт. Готуючись до зими, вовки починають відкопувати кротів, відшукувати звірів, закопувати їх назад, щоб взимку знайти цей скарб і поласувати, якщо буде зовсім погано. А от лисички також готуються до зими, тільки по-своєму. Вони переходять полювати в місця з високою травою, в якій можна сховатися.
Хутро в неї краще підходить під колір осінньої трави, якої багато на луках, полонинах, узліссях, галявинах, полях. У ній ховаються взимку гризуни, тому лисиці люблять полювати в цих місцях. А пожовкла трава на зимових полях, високі болотні трави, висохлі бур'яни мають такий же буро-рудий колір, як і шубка лисички. Вона хижак, але взимку може поласувати знайденим під снігом овочами або ягодами. Природа подбала про те, щоб лисичка могла підготувати себе взимку. Підшкірний жирок зігріває, живить організм. В іншому до приготування лисички не змінюється. Свій окрас лисичка до зими не змінює, але шубку її не впізнати. Вона стає товстішою, яскравішою, пухнастішою. Густою шерстю покриваються навіть лапи, тому на снігу вона не мерзне. Руда красунечка пересувається по засніжених полях тихо, як у валянках. А от зайчики готуються до весни, до зими ще восени. Головна частина підготовки зайчика до зими – це зміна його шубки. На білому снігу сіра шубка зайця буде ж виглядати як плямкою, а у зайця немає ніякого, ніякого захисту. Як і швидкі ноги і вміння ховатися. Сіру шубку заєць змінює на білу. Взимку заєць їсть пагонці і кору різних дерев, чагарників. При можливості і взимку розкопує, поїдає трав'яні рослинки та ягоди. Годується сіном у стогах. Ще зайчик готується до зими, змінює свої звички. Якщо влітку заєць вільно скаче по лісі, то взимку він риє нори в снігу, а іноді навіть у копицях сіна, отримуючи відразу дах і їжу. На зиму заєць переселяється в ліс, а навесні до відкритих місць, де з'являється перша травичка. І зайчик взимку не спить. Ведмідь готується до зими ще з літа, запасає жир, готує собі затишний барліг. Ведмеді облаштовують заздалегідь свій будиночок. Вони шукають печери, рови, риють яму, куди зносять листя, гілки, мох. Зверху роблять собі м'який матрас з гілочок ялини. Коли випадає сніг, Ведмедик маскує свою схованку, щоб зберегти в ній тепло. Ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно харчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Якщо ведмедю вдалося накопичити жировий жир, запас, з настанням холодів і скороченням джерел живлення в його організмі уповільнюються всі обмінні процеси. Ведмідь йде в барліг, де незабаром і засинає. Однак його зимовий сон не дуже глибокий і не схожий на сплячку інших тварин. Ведмідь, який заліг у барліг, він може прокидатися, їсти траву, землю, може пролежати в барлозі, не доторкнувшись до їжі та води. А насправді в барлозі він не спить, а дрімає. І тільки-но вдарять перші морози, ведмедик, звичайно, біжить в свою барлогу. Там він до весни дрімає. На відміну від білочок, ведмеді не роблять запасів, як я вже говорила, на зиму. Протягом літа ведмедик не ловить гав, він накопичує собі жир. Протягом зими ведмедя поступово засипає снігом. А ось навесні ведмедика краще не чіпати, тому що він голодний і дуже злий. Ось такі, так готовляться кожна тваринка до зими. Скажіть, вам сподобалось заняття? А хто із звірят найбільше сподобався? А хто запам'ятався найбільше? Ну що ж, ви слухали дуже уважно, молодці, до побачення!